Протягом наступних кількох хвилин ви зануритеся в потік енергії, наповнитеся впевненістю та силою. Ви будете злиті з безмежним жіночим енергетичним полем, яке відкриє перед вами безліч джерел мудрості, відчуття власної цінності, жіночої гідності. Це поле стане для вас джерелом краси, грації та сили. Ви закінчите цю практику з відчуттям спокою і гармонії, із посмішкою на вустах і глибоким поклонінням своїй жіночій сутності. Зараз розпочніть з того, що видихніть усе повітря з ваших легень. Відчуйте, як кожен видих очищає вас, відводячи всі зайві думки та напруження. Наповніть себе новою енергією через глибокий вдих. Ви відчуваєте легкість і свободу. Випустіть все затримане повітря. Розслабте м'язи обличчя. Ще один глибокий вдих наповнює вас легкістю. Випустіть все повітря. Ваші плечі розправляються. Вдихаючи знову, відчуйте, як ваша легкість зростає, і видихаючи, розслабтеся. Продовжуйте дихати спокійно і глибоко. Кожен вдих приносить легкість, кожен видих заземляє вас. Уявіть, як із ваших ніг і основи хребта проростає коріння, яке з'єднує вас із матінкою землею. З кожним видихом ви відчуваєте, як зв'язок стає сильнішим і глибшим. Жінка має коріння в землі і потужний зв'язок із Всесвітом. Вона сама як земля, яка примножує все, що потрапляє в її надра.
Жінка здатна розвивати та плекати в собі силу, любов, багатство, спокій, красу, здоров'я, удачу і чудеса. Вона магічна істота, і, гармонізуючи себе із Всесвітом, вона з легкістю впливає на події навколо. Шлях жінки – це шлях радості, любові і довіри. На кожному видиху ви відчуваєте, як коріння проникає глибше, з'єднуючи вас з усім світом. На вдиху ви наповнюєтеся легкістю, на видиху відчуваєте глибоке злиття з кожною живою клітиною Всесвіту. На видиху відпустіть усе, що вам більше не потрібно, і відкрийтеся для чудес. Затримайте дихання, глибокий вдих наповнює вас легкістю, повний видих заземляє вас. Вдихайте знову, відчуйте легкість і видихайте. Ви тут і зараз. Глибокий вдих і повний видих допомагають вам з'єднатися та розчинитися в теперішньому моменті. Ваша присутність стає одним цілим із Всесвітом. Зараз зробіть дуже глибокий вдих, затримайте дихання і видихніть те, що хочете залишити в минулому. Поверніться до спокійного і глибокого дихання. У голові відчуйте легкість і простір, вільний від логіки, простір для чудес. Жінка вміє вібрувати в унісон із Всесвітом і управляти матеріями цього світу. Вібрація в унісон означає, що ваші внутрішні відчуття гармонують з високими вібраціями Всесвіту.
Коли жінка розслаблена і відчуває задоволення, вона вібрує в унісон із Всесвітом. Коли вона спокійна і вдячна, вона вібрує в унісон. Коли жінка передчуває і радіє, вона вібрує в унісон. Ваші бажання є законами. Сьогодні ви будете з повагою ставитися до своїх бажань і дякувати Всесвіту за те, що ваші бажання здійснюються. Усередині вас звучить сміх, як у жінки, що пізнала свою природу. Жінка отримує все, коли вона вібрує в унісон із Всесвітом. Ваше перебування в цьому світі наповнюється сакральним змістом, бо ви частина Всесвіту, що звучить гармонійно і божественно. Через вас у цей світ приходить краса і любов. Кожен вдих приносить вам вдячність за те, що ви є жінкою. Ви відчуваєте зцілення всього вашого єства, вашого жіночого тіла і долі. З'єднуючи себе із Всесвітом, ви довіряєте йому свій шлях і своє серце. Ви довіряєте Всесвіту вести вас до величі. Ви маєте право на легкість і щастя. Уявіть, що за вашою спиною з'являються силуети великих жінок. Кожна з них має свою унікальну силу і мудрість. Всі ці жінки з'єднані з вами через невидимі нитки енергії. Відчуйте їх підтримку і любов. Вони надають вам свою силу і благословення, щоб ви могли жити в гармонії з самою собою та світом. Відчуйте, як кожна з них кладе свою руку на ваше плече, наповнюючи вас відчуттям безмежної підтримки і довіри.
Вони благословляють вас на любов, на щастя. Вони допомагають вам в пошуках своєї справжньої сили і реалізації всіх бажань. Вони підтримують вас і надихають. Вони передають вам свою мудрість та силу. Кожен крок у вашому дні супроводжує сила жінок, які завжди з вами. Ви – частина світу жінок, і їхнє світло освітлює ваш шлях. Їхні серця готові підтримати вас, а ваші бажання множаться в тисячі разів. У надрах Всесвіту росте паросток будь-якого вашого бажання. Зробіть глибокий вдих і відчуйте свою силу і право бути частиною великого жіночого роду. Ваше щастя – це ваша жіноча доля. А зараз, не поспішаючи, відкривайте очі, усміхніться і подякуйте собі за цю прекрасну надихаючу медитацію. Подякуйте всім жінкам, які підтримали вас у цій медитації. Пам'ятайте, ви частина великого жіночого роду, і ця сила завжди буде з вами. Буде з вами.